Першість ес ер ес ер з хокею розігрувалася з тисяча дев'ятсот сорок шостого по тисяча дев'ятсот дев'яносто перший роки. І за весь цей період часу чемпіонами Союзу ставали виключно команди з Росії, бо радянську хокейну систему було побудовано саме для того, щоб підкреслити першість росіян над іншими народами. Ба більше, за весь цей час лише двічі призерами змагань ставали не команди з ер ер еф ес ер. «Сокіл» став третім у тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році, а ризьке «Динамо» другим у тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому. В період з тисяча дев'ятсот сімдесят шостого по тисяча дев'ятсот дев'яносто перший роки під керівництвом Анатолія Богданова кияни, окрім здобутої бронзи, ще шість разів входили до п'ятірки найкращих клубів ес ер ес ер, двічі при цьому фінішувавши четвертими. У сезоні вісімдесят п'ятого вісімдесят шостого років у складі «Сокола» вперше з'явилося одразу п'ять українців, і відтоді з кожним роком їхня кількість тільки збільшувалася. Наприкінці тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року київський «Сокіл» провів успішне турне по США, зігравши сім матчів проти студентських команд і резерву ен ха ел, а також два матчі проти олімпійської збірної США, в яких кияни перемогли з розгромними рахунками шістнадцять три та шість три. Лише у завершальному поєдинку проти професіональної команди Maine Mariners з а ха ел втомлені гравці «Сокола» мінімально поступилися з рахунком чотири п'ять. Втім, загальна різниця шайб у дев'яти матчах туру говорить сама за себе – шістдесят дев'ять двадцять два на користь «Сокола». Вже у грудні тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року кияни вийшли до історичного фіналу легендарного Кубка Шпенглера, де у драматичному фіналі поступилися олімпійській збірній Канади з рахунком шість дев'ять. У сезоні тисяча дев'ятсот вісімдесят шість вісімдесят сім у першій лізі чемпіонату ес ер ес ер дебютував київський Ш В С М, який протримався там ще два сезони, після чого повернувся до другої ліги. В той самий час, у сезоні вісімдесят сім вісімдесят вісім можливість дебютувати у вищій лізі чемпіонату ес ер ес ер вибороли харків'яни, у складі яких було вже дев'ять українських хокеїстів. У дебютному сезоні у вищій лізі ес ер ес ер харків'яни посіли передостаннє тринадцяте місце. За підсумками наступного сезону команда залишила клас найсильніших. У наступних двох сезонах команда з Харкова знову виступала у першій лізі та обидва рази знову брала участь у перехідних турнірах, але таки не змогла піднятися до найвищого рівня чемпіонату ес ер ес ер. В тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році вперше в історії до Києва завітали чинні володарі Кубка Стенлі Калгарі Флеймс, які перемогли господарів Київський «Сокіл» з рахунком п'ять два. Високий рівень майстерності кияни підтвердили того ж року, ставши переможцями престижного турніру в Фінляндії Кубок Тампере. Наприкінці тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року київський «Сокіл» провів друге результативне турне по США, зігравши дев'ять матчів проти студентських команд та резерву ен ха ел і здобувши сім перемог та дві нічиї з загальною різницею шайб п'ятдесят сім двадцять п'ять.
Наприкінці туру «Сокіл» провів два тренувальні поєдинки проти молодіжної збірної США по два тридцятихвилинні періоди кожен. У тисяча дев'ятсот дев'яностому році «Сокіл» у Київському палаці спорту взяв реванш у енхаелівців, здобувши історичну перемогу над фіналістами Кубка Стенлі Міннесота Норд Старс з рахунком п'ять нуль. В матчі відзначилися вихованці київського хокею. Анатолій Найда оформив хет-трик, а В'ячеслав Тимченко і Валентин Олецький закинули по шайбі. Тренер гостей Боб Гейні визнав перевагу «Сокола», назвавши їхню гру дивовижною. В останніх двох чемпіонатах Радянського Союзу вперше взяли участь чотири команди від У Р С Р. Новачками стали команда «Кооператор» з Донецька, яка боролася за право виходу до другої ліги, і хоча сезон тисяча дев'ятсот дев'яносто першого — дев'яносто другого років розпочався як чемпіонат С Р С Р, його було завершено вже як першість С Н Д. «Сокіл» посів передостаннє місце у вищій лізі та зустрівся у перехідному турнірі з харківським «Динамо». «Кооператор» не зміг пробитися до другої ліги, а Ш В С М посів у ній п'ятнадцяте місце. В березні тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року було створено Федерацію хокею України, а шостого травня Україна стала членом Міжнародної федерації хокею з шайбою. Після розпаду Радянського Союзу український хокей опинився на роздоріжжі. Перед функціонерами постало питання, який вектор розвитку хокею в Україні обрати. Перший варіант – вкладати гроші у відкриття дитячих шкіл в тих містах, де вже є хокейна інфраструктура, і з вже наявних Д Ю С Ш створювати молодіжні команди та власну юнацьку лігу. А вершиною хокейної вертикалі мало б стати створення професійного чемпіонату на базі чотирьох клубів, які грали у чемпіонаті С Р С Р напередодні розвалу. Простіше кажучи, будувати українську хокейну систему на базі наявних можливостей. Або ж продовжити бути частиною російської хокейної системи без жодного шансу на успіх в ній. Оскільки в керівництві українського хокею було чимало людей з Росії, було обрано стратегічно програшний російський вектор розвитку. Українську хокейну систему так і не було побудовано, а наступні майже двадцять років флагман українського хокею «Київський Сокіл» грав регулярний сезон з російськими та білоруськими командами. З тисяча дев'ятсот дев'яносто другого — дев'яносто третього по тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятий — дев'яносто шостий «Сокіл» брав участь у російській міжнаціональній хокейній лізі, яка за складом повторювала вищий дивізіон чемпіонату С Р С Р. І якщо у дебютному розіграші «Сокіл» зміг пробитись до однієї восьмої фіналу, то три наступні сезони команда з Києва опинялася на дні турнірної таблиці. В той же час другий склад «Сокола» Ш В С М стартував у відкритому чемпіонаті Росії, який за складом повторював першу лігу чемпіонату С Р С Р, а у сезоні дев'яносто п'ятого — дев'яносто шостого років разом з Київською Крижинкою доєднався до новоствореної Східноєвропейської хокейної ліги, яка стала передвісником Білоруської екстраліги. В той самий час, у дев'яносто третьому, дев'яносто п'ятому та дев'яносто шостому роках «Сокіл» тричі виходив до другого раунду групового турніру Європейського кубку І Х Ф, головного трофею Старого світу. Весь цей час Ф Х У організовувала чемпіонат Незалежної України для проформи, а «Сокіл» аж до дві тисячі дванадцятого року грав в ньому другим складом або долучався лише на стадії плей-офф.
Дебютну першість незалежної України Ф Х У провела за один тиждень у квітні тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року, а запланований на весну дев'яносто шостого чемпіонат взагалі не відбувся, як казали у Ф Х У, через відсутність фінансування. Як виявилося, весь цей час левова частка бюджету українського хокею по старій радянській пам'яті витрачалася на участь київського «Сокола» в російській лізі. Ем Ха Ел була хорошою лігою, згадував начальник «Сокола» та за сумісництвом генеральний менеджер збірної України, уродженець російського Горького Василь Фадєєв. «Сокіл» запросили туди одразу після розпаду Ес Ер Ес Ер. Кожен клуб-учасник ліги мав право голосу на загальних зборах, тобто ми почували себе як вдома. Та й видатки на утримання команди були незначні. Як зараз пам'ятаю, бюджет «Соколу» у першому сезоні складав всього триста тисяч доларів. Для розуміння, у тому ж самому році загальна зарплата двох зірок світового хокею Яроміра Ягра та Кевіна Стівенса, котрі щойно виграли Кубок Стенлі, складала чистими двісті сорок п'ять тисяч доларів, а зарплата гравця чемпіонату України в середньому була на рівні п'ятдесят доларів на місяць. Після останнього чемпіонату Ес Ер Ес Ер припинила існування команда «Динамо Харків», а вже після першого сезону виступу у чемпіонаті України було розформовано «Норд» із Донецька, створеного на базі команди «Кооператор». У пошуках продовження хокейної кар'єри ціле покоління молодих українських хокеїстів опинилося в Росії. Це були перші видимі наслідки стратегічної помилки Ф Х У з інтеграції українського хокею в російську систему.